Давайте проведемо простий експеримент. Якщо я зараз вам скажу, що ці цигарки не такі вже й шкідливі, як пишуть. Куріння спричиняє інсульт та інвалідність, то я думаю, ви подивитесь на мене і скажете: ти що, блін, хворий? А якщо ми зробимо ось так? Доброго дня! За останніми дослідженнями, проведеними моєю командою, ці цигарки не такі вже і шкідливі. І те, що пишуть на пачках, я би назвав гіперболізацією наслідків. Я настільки впевнений в собі, що я зроблю ось так. Не відчуваю ні інсульта, ні інвалідності. І вже, знаєте, якось по-іншому звучить, бо з'явився халат, плашка і такий собі ореол експертності. І, звісно, довіри. Бо наче я знаю, що говорю, і команда у мене є. І це лише одна маркетингова маніпуляція табачної галузі. А потім що? Потім ми отримаємо, що Україна у топі світу за смертністю від раку легенів. 8 мільйонів людей щороку помирають від тютюну, і це, можна сказати, що зникає ціле місто. Але чи правда, що люди самі винні, що не змогли кинути? Можливо, ніхто і не мав шансу, бо коли корпорації купують лікарів, науку і рекламу, це майже неможливо. І сьогодні ми поговоримо про історію створення цигарок та їх брудний маркетинг. Заварюйте чайок, відкладайте цигарки, поїхали. І з вами Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо і лікуємо бренди, щоб вони зростали. І з мене цікава історія про цигарки, а з вас вподобайка та підписка. Підтримуйте україномовний контент одним кліком і серденьком. Це серденько здорової людини. Вам, і не курящої. А ви мені. Дякую. Ідеальний продукт ХХ століття. Щоб зрозуміти, як сигарета стала символом цілого століття, треба повернутися у кінець 19 століття. Тоді тютюн ще не був бізнесом, його жували, нюхали або курили з люльки. Сигарети теж крутили, але це займало час, і продавати вже скручені було достатньо дорого. Це могли собі дозволити не всі. Все змінилося у 1880 році, коли 26-річний винахідник із Вірджинії Джеймс Бонсак створює машину, яка автоматично скручує цигарки. Усередині обертовий вал подає папір, дозатор рівномірно насипає тютюн, а механізм склеює шов. Це був момент, коли тютюн став технологічним бізнесом, стандартизованим, масштабованим і безперервним. Однакові цигарки швидко, дешево і масово. Хоча, як завжди, більшість фабриків не повірили в цю інновацію. Їм здавалося, що машина ніколи не замінить руки майстрів. Руки майстрів, звісно, романтично, але руки майстрів не роблять 120 тисяч цигарок на день. Далі з'являється молодий підприємець Джеймс Б'юкенен Дюк, і він побачив у машині майбутнє. Він купує патент, запускає виробництво і буквально перетворює ремесло на фабрику звичок. Машини працюють день і ніч, засипаючи Америку димом.
Щоб просунути продукт, треба маркетинг. Тому Дюк роздає безкоштовні зразки, запускає акції з колекційними картками. Це такий собі перший NFT того часу. У пачках цигарок з'являються маленькі картки з бейсболістами, акторами і навіть зображеннями флоту США. І тепер люди купляють цигарки не лише заради диму, а і заради колекції. Спочатку збирали бейсболістів, а з роками іншу колекцію діагнозів та хвороб. До 1910 року американці викурюють 10 мільярдів цигарок, а до 1930-го – 123 мільярди. І сигарета стає частиною ритму модерного світу – швидкого, урбанізованого і нервового. Вона ідеально вписується у темп століття, де немає часу на паузу. Це був iPhone свого часу. Простий, зручний, але всередині нього дофамін, звичка та залежність. І коли машина Бонсака зробила виробництво нескінченним, а Дюк прибутковим, лишалося останнє – зробити цигарку модною. Не просто звичкою, а символом стилю, свободи і сили. Саме тут на сцену вийде людина, яка навчила світ продавати не продукт, а сенс. Едвард Бернейс і факели свободи. На початку ХХ століття сигарети були вже повсюду – у кишенях солдатів, у кав'ярнях, на вокзалах, але одна частина ринку залишалася закритою – жінки. Куріння вважалося непристойним і чисто чоловічою справою. І тютюнові компанії втрачали половину потенційних клієнтів, а це мільярди.
Дідько, лайно. Та це відстій.
Звісно, їм не подобалось втрачати стільки грошей, тому саме в цей момент в гру вступає Едвард Бернейс, батько піару. А також він племінник Зигмунда Фройда, який узяв психоаналіз свого дядька і перетворив його на інструмент маніпуляції масами. Тобто Фройд казав усе через дитинство, а Бернейс просто додав і через рекламу. У Першу світову війну Бернейс працював на уряд США у комітеті з громадської інформації, і це був прообраз сучасних пропагандистських машин. Він бачив, як за допомогою плакатів і гасел можна не лише продавати продукти, а й продавати війни. І саме після цього зрозумів, якщо можна змінювати думку нації, то можна і продати все. В цьому людям не потрібна логіка, їм потрібен хороший слоган і бажано на тлі прапора. У 1920-х він починає працювати на бізнес. Серед його клієнтів Procter & Gamble, General Motors і навіть уряд Гватемали. Але однією з найприбутковіших сторінок його кар'єри стала співпраця з American Tobacco, яку тоді очолював Джордж Вашингтон Гіл. На той момент компанія мала проблему: жінки не курили, і куріння вважалося чоловічою справою, а для жінок – вульгарністю. І Гіл сказав Бернесу: якщо ти переконаєш жінок палити, я зроблю тебе легендою. Ну і звісно, Бернес прийняв виклик.
Працювати Так працювати.
Він розумів, що прямою рекламою цього не зробити, і тоді звернувся до психоаналізу. Спочатку консультується з учнем Фройда, доктором Абрахом Брілом, і дізнається цікаву річ. Для жінок цигарка може бути символом протесту і знаком рівності з чоловіками. І Бернайс створює концепцію, яка війде в історію як факели свободи. Дайте мені одну хвилину і розповім, як ми запустили бренд текстилю на ринок США. Ми провели дослідження і зрозуміли, що в США частіше обирають жалюзі, вважаючи штори пережитком минулого. І ми прагнули змінити цей наратив, тому і розробили бренд-стратегію, основна ідея якої було представити штори як дизайнерський одяг для дому. А це значить, основна наша дизайн-мова – це бренд одягу для дому. Почали ми з назви. Вона народилась, поєднавши слова, котрі є основними цінностями компанії Nature and Home. І вийшла у нас назва Naome. В логотип ми закодували образ сонця, котре виглядає з штор. І тут ще можна побачити і людину, котра розкриває ці штори. Новий бренд отримав айдентику модного бутіка з елегантними деталями та символом сонця, яке змінює свої фази протягом дня. Насправді природа і стала нашим натхненням. Це дало продукту новий контекст, вишуканість і буденність. Ось так це розкладається на інші фірмові носії та інші бренд-атрибути. Дизайн вийшов мінімалістичним, але з сенсом. До речі, за цей кейс ми отримали стрічку на Behance. Тож, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Отож, 1929 рік, Нью-Йорк, Великодній парад, головна подія весни. Тисячі глядачів, десятки журналістів, фотокамери і раптом група молодих жінок, вбраних у елегантні сукні, ідуть вулицею. Вони одночасно достають цигарки і запалюють їх. Фотографи починають це знімати, журналісти пишуть. Та, звісно, Бернайс підготувався і заздалегідь попередив пресу, що ці жінки – активістки, які виступають за свободу вибору. Наступного дня всі газети виходять із заголовками «Жінки запалили факели свободи». І Америка завмирає. Куріння, яке ще вчора було символом ганьби, раптом стає символом незалежності. Продажі Lucky Strike серед жінок за кілька місяців зростають утричі. І за кілька років жінки становлять вже понад 30% усіх курців у США. Пізніше Бернайс запустить кампанію «Краще цигарка, ніж солодощі», переконуючи жінок, що куріння допомагає залишитися стрункими. Тобто менше їли, бо були зайняті <coughs> кашлем. До речі, на нашому Патреоні я зробив відео, як бренд Marlboro навпаки хотів залучити чоловіків і які маніпуляції він використовував. Спойлер, я думаю, ви всі пам'ятаєте ковбоя Marlboro, отож це історія про це. Ви можете подивитись відео, якщо станете спонсором на Ютубі, або якщо зайдете на наш Patreon, там багато цікавого контенту. От всі, хто тут пробігає, я вам дуже вдячний, отак вас поглажую. Дякую. І після факелів свободи сигарета стала символом емансипації і водночас початком великої брехні. А де брехня, там і війна недалеко. Війни і патріотизм.
Коли почалася Перша світова війна, тютюн став частиною армійського пайка. Разом із консервами, хлібом і кулями цигарки. Солдати писали додому не про м'ясо чи шоколад, вони просили тютюн. Один із американських генералів тоді сказав відому фразу: «Тютюн настільки ж необхідний, як і кулі». Але, на жаль, він вбивав не ворогів, а самого солдата. Та уряди погодились, і мільйони безкоштовних сигарет вирушили на фронт. Виробники тютюну отримували державні замовлення. І, звісно ж, логотипи компанії з'являлися на коробках із військовою допомогою. Camel, Lucky Strike, Chesterfield – усі вони стали не просто брендами, а частиною військової культури. На фронті сигарета мала інше значення. Це була не звичка, це була розрада, момент спокою між атаками. І після війни ця асоціація залишилася назавжди. Але головне, ці солдати повернулись додому вже залежними. Це був ідеальний маркетинговий ефект. Усі ті, хто отримував безкоштовні цигарки в окопах, стали довічними клієнтами. Компанія навіть не витрачала грошей на рекламу, держава зробила це все за них. До 1918 року лише американські солдати споживали близько 50 мільярдів цигарок на рік.
В мене волосся на лобку встало дибом.
Для порівняння, перед війною ця цифра не сягала навіть і 15, а після демобілізації ринок вибухнув, і у мирному житті куріння стало частиною повсякдення. Під час Другої світової історія повторилася, але вже у ще більших масштабах. Цигарки знову потрапили до пайків, і у кожного солдата по кілька пачок у кишені. Вони навіть стали частиною обміну. У деяких країнах солдати навіть розраховувалися цигарками як грошима. І тут відбувся дуже цікавий контраст. У нацистській Німеччині Гітлер був противником куріння. Він особисто забороняв тютюн у штабі і вважав курців слабкими духом. А от у США, Британії сигарети навпаки стали символом свободи. Візуально це працювало ідеально. Черчилль із сигарою, Рузвельт із цигаркою в мундштуку і лідери світу проти диктатора, який і заборонив цей дим. Ну, в ті часи дійсно було важко виступати проти куріння.
Це ненормально, бляха.
Для мільйонів людей куріння стало жестом патріотизму. Затягнувся, значить підтримуєш своїх. І так почалася епоха, коли сигарета стала не лише звичкою, а частиною стилю життя. До речі, друзі, на нашому другому каналі 100 брендів я спілкуюсь з українськими підприємцями, і ми якраз говорили про рекламу з Олегом Томиним, про те, як Apple перевернули гру і як взагалі куди рухається реклама. Тому, якщо вам цікавий формат подкастів, підписуйтесь і на другий мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Тут QR-код чи по посиланню під відео. Голлівуд і мода.
Після воєн цигарки остаточно втратили запах пороху і набрали запаху слави. Тепер їх продавали не солдатам, а глядачам. І робив це не уряд, а Голлівуд. У 30-х-50-х роках кіно стало головним носієм культури. Люди бачили в кіно не просто історії, а способи жити, говорити і одягатися. І в кожному фільмі хтось так смачненько курив сигарету. Не тому, що хотів, тому що це було прописано в контракті. Тютюнові компанії платили студіям за цей product placement, тобто щоб сигарета з'являлася в руках зірок. І це працювало краще за будь-яку рекламу. Адже на екрані сигарета перестала бути залежністю, вона стала атрибутом персонажа. Хамфрі Богарт у «Касабланці», Одрі Гепберн у «Сніданку у Тіфані», Джеймс Дін у «Бунтар без причини». І в ті часи дим став просто частиною кіноестетики. Фільм «Нуар. Дим і тіні», де сигарета стала частиною композиції кадру. Або вестерн, коли ковбой запалює сигарету перед дуеллю. Дим як світлотінь, оператор у захваті, а пульмонолог менше. І у 1950-х продажі цигарок у США досягли 400 мільярдів штук на рік.
І це шляпа тотальна, просто шмат гівна.
Це було апогеєм. І при цьому ще ніхто відкрито не говорив про шкоду здоров'ю. У світі, де Голлівуд визначав, що красиво, а що ні, сигарета була синонімом. А у рекламі всі щасливі, бо ще не бачили свою флюорографію. Але паралельно почала з'являтися нова цільова аудиторія. Не ті, хто дивився кіно, а ті, хто просто дивився на дорослих і хотів бути схожим. Майбутні клієнти – діти як ціль. Після Голлівуду тютюнова індустрія зрозуміла головне. Імідж працює, але не вічно. Зірки старіють, мода змінюється, і навіть найгучніша кампанія колись згасає. Але є одна аудиторія, яка ніколи не закінчується – це діти.
Wait a minute.
Усередині тютюнових корпорацій це не приховувало. І в одному з внутрішніх меморандумів компанії R.J. Reynolds, датованому 1973 роком, прямо написано: «Сьогоднішній підліток – це завтрашній постійний клієнт». І це не метафора, це стратегія. Діти були ідеальною ціллю. У них немає фінансової відповідальності, зате є бажання виглядати дорослішими. І психологи називають це age inspiration, тобто прагнення виглядати старше за свій вік. І сигарета, яку вважали дорослою річчю, стала для підлітків квитком у світ зрілості. Я навіть згадав в дитинстві, блін, ну мені здається, було десь там до 10 років, щось шукали там якийсь подарок чи приз, чи збирали оці штуки в якісь такі конструкції цікаві. І точно я пам'ятаю, що ми шукали якийсь порядковий номер чи щось таке отут. Я От пишіть в коментарях, що було у вас таке, але точно от збирали оці верхушки пакувань і дивились там якийсь кодінг. Ну, коротше, якась легенда, котра передавалась з двора у двір, працювала. І, тобто, і я познайомився з цигарками, навіть не думаючи, що я хочу курити, ще до того, як взагалі вони з'явились у мене в полі зору бажань. Компанії підхопили цей інсайт і почали діяти. У магазинах пачки цигарок розкладали на рівні дитячих очей, нижче, ніж алкоголь, але поруч із цукерками і жувальними гумками. На прилавках їх розміщували біля газованих напоїв і солодощів. І навіть продаж поштучно це не збіг. Вона давала можливість підлітку спробувати, не купуючи цілу пачку. О, до речі, пишіть в коментарях, що пам'ятаєте ви цих бабулік перед переходами з величезним асортиментом цигарок поштучно. Ну, це, звісно, романтична історія така була. А може це Philip Morris придумав таку стратегію, типу, так, кіоски не продають неповнолітнім, посажу я бабулі, котрі будуть миловидно дивитись на вас і продавати оці смачні цигарки, котрі ти не можеш дозволити цілу пачку купити. Чуть пізніше з'являються ароматизовані цигарки з ваніллю, вишнею, шоколадом і ментолом. На упаковках яскраві кольори, стилізовані під цукерки, і це спрацювало. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 42 країнах світу 76% торгових точок просувають смакові цигарки, а 90% розташовують їх поруч з дитячими товарами. Усе виглядало достатньо невинно. Маленька пачка як частина культури. Дорослі курять, тож і дитина хоче бути як вони. У 1980-х реклама з героями типу Джо Кемел відкрито орієнтувалася на молодь. Мультиплікаційний верблюд із сонцезахисними окулярами, гітара, вечірки. І що ще більше шокує, дослідження у 1990-х показали, що Джо Кемел був упізнаванішим серед дітей, ніж Мікі Маус.
Чекай, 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 хто може!
Підліткове куріння стало нормою. У школах США до 90-х кожен третій учень старших класів регулярно палив. Компанії знали, якщо людина викурює першу цигарку до 18 років, ймовірність, що вона кине, знижується майже до нуля. Тобто діти – це не просто майбутній ринок, це інвестиція у довічну залежність. І поки реклама працювала на рівні мрії гри, у людей почали з'являтися питання, чому вони постійно кашляють і невже цигарки можуть бути шкідливими? Перша криза – лікарі, реклама і наука проти тютюну. У 50-ті роки у наукових лабораторіях починають з'являтися перші тривожні результати. Десь між білими халатами і блиском Голлівуду зароджується перша серйозна криза тютюнової індустрії. Насправді, перші підозри з'явилися ще у 1930-х. Німецькі дослідники писали про зв'язок між курінням і раком легенів, але ці статті залишилися непоміченими. Та тоді цигарки продавалися майже в аптеках, ніхто і не звернув би на це увагу. Справжній прорив стався у 1950-х. У Британії вчені Річард Дол і Остін Бредфорд Гілл опублікували результати масштабного дослідження. Куріння різко підвищує ризик раку легенів. У США аналогічні висновки зробила Американська асоціація раку.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
І усе це вибухнуло в 1953 році, коли журнал Reader's Digest опублікувала статтю під назвою «Рак через пачку». У статті вперше відкрито стверджувалось, що цигарки спричиняють рак легенів. А у 1964 році Surgeon General of the United States, головний лікар США, нарешті оприлюднив звіт, у якому чітко сказано: куріння спричиняє рак легенів та інші серйозні захворювання. І це, мабуть, стало офіційним вироком, так? Далі починається хвиля заборон. У 1966 році на пачках сигарет з'являється попередження: куріння може бути шкідливим для вашого здоров'я. А з 1971 року у США повністю заборонили рекламу цигарок на телебаченні та радіо. І це був перший випадок, коли уряд фактично відрізав корпорації від головного медіаканалу. Реакція була миттєвою. Продажі почали падати, а громадськість панікувати. Але тютюнова індустрія лише змінила тактику. Тепер вона не сперечалася із наукою, вона вирішила купити її. Купівля науки і нові лазівки. Та здається, що справжній удар настав у 1998 році, коли уряд США виграв судову війну проти тютюнових гігантів. Угода Master Settlement Agreement стала найбільшим позовом в історії – 206 мільярдів доларів.
Це нам на свято! Свято настало. Я гарантую це.
Компанії зобов'язалися більше не рекламуватись для дітей, закрити спонсорство спортивних подій і передати мільйони сторінок внутрішніх документів державі. У сумі тютюнова галузь генерує понад трильйон доларів щорічно. Що вам ці 206 мільярдів одним платежем? Можна і на монобанк скинути. А хочете ще цифр? Згідно з останніми даними ВОЗ, щорічно від тютюну помирає 8 мільйонів людей у світі, що еквівалентно 22 тисячам осіб щодня. Продукт буквально вбиває мільйони людей, викликає залежність, таргетується на дітей, і він все ще не заборонений. Ну як це можливо? Яку таку лазівку конгломерати створили, що досі ніхто не може це побороти? І коли медицина винесла вирок, здавалося, все скінчено. Але тютюнові компанії зробили те, що вміли найкраще – не перемагати аргументами, а створювати сумнів. Бо коли твій головний продукт дим, було б безглуздо не пустити його в очі. Парадокс у тому, що ще у 40-х реклама виглядала як медична порада. Лікар у білому халаті, стетоскоп, сигарета в руці. Слоган «Більшість лікарів курить Camel», ніж будь-які інші цигарки. Та по факту RJ Reynolds провела псевдоопитування серед тисячі лікарів, частина з яких навіть не мала ліцензії. Але коли наука заговорила про рак, цей лікарський союз зламався. Чи ні? Все сталося у доленосний 1953 рік.
Нью-Йорк, готель Плаза, за одним столом керівники Philip Morris, R.G. Reynolds, Браун та Вільямсон і Лорі Дарт. Їх об'єднує страх. Наука довела, що цигарки викликають рак. І саме тут народжується новий тип війни – інформаційна. Піар-геній Джон Хілл, засновник агенції Hill and Knowlton, пропонує їм план. Якщо не можете довести, що сигарети безпечні, доведи, що наука не впевнена. Так і з'являється Tobacco Industry Research Committee, нібито незалежна організація, яка мала вивчити вплив тютюну, а насправді це фабрика сумнівів. Гарвард, Єль та ще десятки університетів отримують мільйони на нейтральні дослідження, а публікації завершуються стандартною фразою «Немає переконливих доказів». І якщо чесно, навіть назва Tobacco Industry Research звучить як погане алібі. Цю стратегію підтримує Джордж Вайцман, президент Philip Morris. І компанія фінансує десятки незалежних лабораторій, що ставили під сумнів кожен звіт про шкоду куріння. До 1980-х років компанії витрачають понад 300 мільйонів доларів на рік на псевдонаукові дослідження.
Так не робиться. Це дикунство.
Ну, це в минулому, так? Ні. На початку 2000-х Philip Morris замовляє дослідження під назвою «Баланс державних фінансів і куріння в Чеській Республіці». У ньому стверджувалось, що куріння вигідне для держави, бо курці, мовляв, сплачують податки, а потім раніше помирають і не встигають отримувати пенсії. І у звіті так прямо і писали: курці допомагають економіці, помираючи раніше. Після публікації звіт викликав міжнародний скандал і став символом повної моральної деградації індустрії. Але навіть після цього історія повторилась. У 2024 році Philip Morris International профінансувала курс на платформі Medscape для 16 тисяч лікарів. Тема «Альтернативні системи доставки нікотину». Офіційно освіта, а фактично стара тактика. The Guardian повідомив, що компанія оплачувала професорів Токійського медичного університету, а в журналах на кшталт BMJ досі з'являються автори з тютюновими грантами. Паралельно корпорації винаходять нові способи обійти закони: синтетичний никотин, zero tobacco продукти, замінники ментолу. У США з'являється статус MRTP – продукт зі зниженим ризиком, і першим його отримує IQOS. Від піар-маніпуляцій Джона Хілла до корпоративної цинічності Калахана. Тютюнова індустрія не довела, що цигарки безпечні, вона просто навчила світ сумніватися. І цього вистачило. І що б ти не писав, куріння вбиває, викликає рак легенів, інсульти, інвалідність та розміщував ці страшні фото, коли тобі дадуть надію, що а може і ні, то це все Не працюють. Бо коли хочеться дуже, ти можеш повірити в будь-що, лиш щоб хоч раз ще покурити.
Мені таке подобається. Мені, ну, тобто це і крінж, і кайф.
І ще оця паска, коли говорять, а мій дід курив і дожив до 80 років. Просто ті, у кого помирає раніше від цигарок, вони зазвичай це не розповідають. І ось тому такі нерепрезентативні дані, бо 1 на 1000 – це виключення. Вейпи і замкнене коло. Минуло півстоліття і все повторюється. Тепер не сигарета, а блискучий металевий девайс. IQOS, Juul, Glo – ті самі компанії і ті самі обіцянки. Менше шкоди, інновації, турбота про здоров'я. До речі, якщо хочете, щоб я розповів історію створення IQOS, пишіть в коментарях. Тож у 2015 році стартап Juul Labs, створений випускниками Стенфорду, виходить як безпечна альтернатива. А у 2019-му MyAltria, власниця Marlboro, купує 35% компанії. І коло замикається. Нам втюхують ту ж саму сигарету, тільки для якої ще постійно треба шукати Type-C зарядку. У 2022 році FDA заборонила Juul і після сотень випадків ураження легень. Але індустрія вже на крок попереду. Нові пристрої, нові аромати, нові способи називати те саме – нікотин. Philip Morris продовжує говорити про світ без диму, одночасно продаючи понад 600 мільярдів цигарок щороку.
Матюкатись можна?
Тютюнова індустрія, на жаль, не змінюється, вона лише змінює упаковку. Від «курять лікарі» до «без диму» різні слова, але одна і та сама брехня. І головне питання залишається: як довго ми ще віритимо тим, хто вчить нас, що смерть може бути стильним вибором? І це все про цигарки на сьогодні. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Не забувайте написати в коментарях, який ще бренд розібрати, і поставити вподобайку, підписку і колокольчик. Друзі, сьогодні дуже важливий збір, бо я збираю для близької людини, а саме для дизайнера команди Rocketman, у котрого батько зараз на фронті. І ми збираємо на пікап для бійців роти ПТРК 42 ОМБР. Давайте 22,51 зараз, чи 22 гривні, чи 51, це такі маленькі гроші, але по чуть-чуть нема маленьких донатів, є велика ціль зібрати 200 тисяч. Тому буду вдячний, хто долучається, я бачу вашу активність, це дуже важливо. Давайте допоможемо зібрати цей збір. QR-код тут, посилання під відео і звіти, як завжди, в нашому інстаграм-аккаунті. Обіймаю вас і бережіть себе.